Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу показати вам рецепт дуже незвичного житнього хліба, який я печу не з житньої муки, а на основі цілих зерен жита. Від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти. Отож, ловіть рецепт.
Для цього хліба нам потрібно взяти жито в зернах, прямо ось такі зерна. Я взяла пів кілограма сухого зерна житнього, добре промила, замочила в воді на двоє суток, і воно ось так розбухло, його пальцем можна роздушити, воно стало м'яке. І тепер в такому стані я злила ту грязну воду, в якому воно вимочувалося. І тепер буду збивати його погружним блендером. Можна і таким непогружним блендером теж. Якщо буде важко збиватися, можна долити трішечки води. Я відразу доливаю грам 100 води, холодної, звичайної, чистої води. І перебиваю блендером. Під час того, як я перемелювала ці зерна житні, я потрошки доливаю воду. Я вже доляла грам 100, тепер ще грам 100 ще долию. Тісто має мати приблизно ось таку консистенцію. Бачите, як густа сметана. Тепер сюди всипаю повну чайну ложку солі. Я дуже люблю у хлібові кмин. Обов'язково завжди до хліба додаю кмин. І чим побільше. Також сюди обов'язково потрібно додати дрожді. Ну так, грам 7-10. Приблизно так. Перемішуємо, щоб сіль розійшлася. Можна, в принципі, сіль додавати тоді, коли перебивати блендером, але я вже додала зараз, це теж буде нормально. Обов'язково потрібно влити 2-3 ложки столових олії. Вимішуємо. І нарешті всипаю теж, це все приблизно на око я роблю, десь пригоршню борошна житнього. Зараз будемо всипати потрошки і вимішувати, дивитися, яка консистенція получиться тіста. Тісто має бути не густе, а таке, що мішається лопаткою. Зараз я вам це все покажу. Хліб за цим рецептом получається настільки смачний, такий ароматний, такий просто безподобний.
Ще можна трошки борошна додати. Ще приблизно трішки. Все, цього вже буде достатньо. Ось таким має получитись готове тісто. Воно рідке для того, щоб вимішувати рукою, а для того, щоб вимішувати лопаткою, то таке густеньке. Бачите, воно тримає форму, але все ще досить рідке. Ось таке. Тепер готую форму, в якій буду випікати цей житній хлібчик. Форму потрібно змастити будь-яким жиром. Повністю всі, і стінки, і дно, для того, щоб хлібчик тоді легко було з неї виняти. І тепер, коли змастили жиром, можна ще присипати вівсяними пластівцями. Так хлібчик буде кращий. Викладаю тісто у форму. Тісто гарненько розрівнюю у формі і ставлю форму у тепле місце на годину. Ну, звичайно, потрібно накрити ще це все рушничком. І одну годину вичікую, щоб тісто підійшло. Через 1,5 години хліб добренько підійшов, збільшився в 2 рази. І тепер його можна ставити випікати у розігріту до 200 градусів духовку. Приблизно 50-60 хвилин. Через годину мій хлібчик готовий, але я його відразу не розрізала, а дочекалась, поки він повністю вихолоне. І дивіться, який він гарний всередині, дуже гарно пропікся і має таку хрумку-хрумку скоринку. Дуже-дуже смачний цей хліб. Я вже його печу не перший раз і раджу усім вам обов'язково спробувати саме от такий спосіб.